Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати отакі курячі стегенця з молодою барабулею. От якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом запікати такі стегенця з молодою барабулею у духовці. Для цього я взяла 5 отаких стегенець. Барабулі поки ще немає на столі. Я буду тільки маринувати зараз стегенця, показувати вам, а потім уже і покажу бараболю, що буду робити. Олія потрібна, сіль, перець чорний мелений, паприка солодка, майонез потрібний, от, і кетчуп до шашлика. Кетчуп можна брати на свій смак. І одна велика цибуля, 2 зубчика чесника. Ось все, що мені потрібно зараз для маринування. Ну, правда, зубчики 2 чесника мені зараз не потрібні. Вони будуть на кінці, майже вже коли будуть от бараболька і ці стегенця досмажуватися. Ну, я поставила, показала вам. Я зараз поріжу цибулю і буду маринувати стегенця і буду вам показувати. Ну, от цибулю я порізала, отак на велику порізала. Візьму сіль. Ну, отак, десь пів столової ложки. Я думаю, що не буде багато. Столова ложка не дуже велика, майже якась так десертна. Ну, десь чайну ложечку соли я дала. Отак. І тепер візьму тут цибулю, отак рукою прямо перетру отут, щоб вона з сіллю, щоб вона пустила трішечки сік. Отак. І тепер можна її отак перемішати сюди. Тепер візьму чайну ложечку, от додам трішечки паприки солодкої, на ложечка з вершком. Додам перцю чорного, з пів чайної ложечки. Солі додавала. Тепер оце знову рукою так вимішую гарненько, щоб розійшовся перчик і паприка. Добре по стегенцях цих. Так, добренько вимішати треба. А тепер додала я столову ложку майонезу і столову ложку кетчупа. І теж гарненько зараз оце все руками вимішаю. Я вже вимішала з майонезом і з кетчупом. І тепер зараз накрию і поставлю на 2-3 годинки, щоб маринувалися оці стегенця. І от пройшло 3 години. Бачите, ось стегенця Маринуються, накриті кришкою. І я вже приготувала барабольку. От молодесенька бараболька, ось скільки я приготувала. Бачите, порізала вона трошки, одна маленька, одна велика порізала. Ну, десь тут у мене тут 400-500 грам цієї барабольки. Ну, кожен бере вже скільки там дивиться, яку формочку ставити, запікати, чи на яку сім'ю треба тої от барабольки, щоб поставити. Є отака формочка, в яку я буду зараз ставити у духовку. Духовку я включила вже на 200 градусів, нагрівається. І зараз буду вже готувати, складати в духовку. Але спочатку приготую барабольку. Додам трішечки перчику, отак. Десь 1/3 ложечки чайної перчику чорного. Можна додати паприки трошечки. Отак, десь пів чайної ложечки сюди. Ну і соли. Барабольку я вимішала вже з перчиком, з сіллю. А тепер додам ще ось сюди, отак, добру столову ложку олії. Можна ще трошки. Я зараз формочку теж буду давати олію, так що я тільки так її, щоб вона гарненько в олії вимастилася. Ну от, буду ставити у формочку. Знаєте, попробувала, от маринад дуже мені сподобався, оцей, дуже, дуже прекрасний маринад. Ну що, буду виставляти у формочку, олії, олії обов'язково. На низ отак трошечки олії зараз я додам. Отак я виложила у формочку барабольку з стегенцями. Тепер покажу вам, у мене лишилося після барабольки тут трішечки отого маринаду. Тут олія, бачите, перчики оті. Я його не буду висипати, цей маринад. Я в кінці от пропустю через чеснодавку ті два зубчика чесника. І вже коли бараболя і стегенця будуть майже готові, коли я їх вже буду без фольги запікати, я додам оцей маринад з чесничком, полью по барабольки, по стегенцях полью цим. Так що я оце використаю ще. Ну от мені потрібна ще фольга. Я оцею фольгою зараз накрию і ставлю в духовку. Скільки буде запікатися там бараболька з стегенцями, я вже вам потім скажу, тому що буває по-різному запікається. Це вже залежить і від духовки, і від барабольки. Бараболька молода, правда. Ну, скажу вам скільки, а ви вже дивіться по своїй духовці там. От накриваю фольгою і буду запікати до готовності майже. Коли я попробую, що буде готова бараболька, от стегенця, тоді відкрию, зніму цю фольгу і полью тим маринадом. Пройшло 50 хвилин, я вже попробувала, бараболька готова, м'яско теж готове. От бачите, яке получилося. Знімаю фольгу. І як я вам казала, От. Я залишила отой маринад от від барабольки. Я додала сюди чесничок. Я показувала, що я буду додавати от сюди чесничок, що я мала 2 зубчика чесника, пропустила його через чеснодавку, додала ось сюди до цього маринаду. Тут є олійка, і перчик, і паприка солодка, от все тут є. І тепер буду отак посипати по м'яскові, барабольки, чесничок, перчик. Це дуже-дуже зараз буде гарний запах дасть. Отак. Все. Фольгу більше не ставлю, ставлю назад у духовку. Ну, вже не знаю, скільки там, 15, 10, 20 хвилин. Я скажу. Стегенці вже просмажилися, ну от які получилися з молодою бараболькою сьогодні я їх зробила. Дуже і дуже смачно. Скажу вам, що після того, як я зняла фольгу і додала чесничок, отой маринад, ще 15 хвилин вони засмажувалися у духовці. А ви вже дивіться по своїй духовці. І дуже такий ароматний запах має, дуже гарний. А сьогодні ми будемо смакувати їх ось такими малосольними огірочками. Я недавно виклала відео, як я такі огірочки робила. Так що заходьте, якщо бажаєте, дивіться. Це дуже, я не перший рік такі огірочки роблю, і вони получаються дуже смачні і дуже довго вони утримуються в баночках, в подвалі. Тільки ставте їх у подвал, такі огірочки, бо вони все одно прокисають, щоб вони потім вам не зробилися м'які або навіть не піддулася кришка, не висохла. А тепер ще одну хвилиночку візьму у вас уваги. Там у мене є відео, де я у тому році квасила помідори в банках. В таких баночках. От, показую вам. У мене ще одна баночка, от ми вже доїдаємо їх. І там було от тепер недавно декілька коментарів таких, що по такому рецепту раз-два вони зробляться м'які до Нового року і більше не будуть стояти. Я показую вам, от, це за того року помідори. Дивіться, які вони в баночки гарні. Ми, бачите, почали вже останню банку доїдаємо. Свіжих ще я не квасила, і тому ми ще ці доїдаємо. Я покажу вам, от спеціально виберу, покажу. Дивіться, це вже липень місяць. Дивіться, яка помідорка. Бачите? От яка помідорка. Я зараз надкусю і вам покажу всередині. Дивіться, не порожна, не м'яка така була. А на смак, я вам скажу, не прокисла, така дуже кисла, щоб не може їсти. Це такі смачні помідори, мій чоловік їсть їх зараз і наслаждається. І каже, вони тепер ще кращі, ніж були десь осінню, зимою, що лише наквашені. Так що, дівчатка, якщо бажаєте, заходьте на мій канал, де у мене є отакі квашені помідори, квасьте, не бійтеся. Це дуже і дуже смачні помідори получаються. Ну і правильно вибирайте сорт помідорів, щоб вони у вас були тверденькі. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Помідорка така смачна, зараз із барабулькою її таки доїм.
Ну і дякую вам за сьогодні, що ви були зі мною, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отаку страву. Готуйте, це теж дуже смачно, по-простому, по-сільському, і маринад такий сільський, і готуємо по-сільському, і виходить дуже смачно. І всім гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше, добра, спокою на душі, всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді.